У кожного села, селища чи міста Житомирської області є свої суто територіальні потреби. Централізованими бюджетами усі їх не охопиш, тому тамтешні керівники дуже часто залишаються віч-на-віч зі своїми проблемами. Докорінно змінити ситуацію може активність місцевих чільників. Про проблему варто говорити уголос. Можливостей щось змінити зараз є доволі багато. У першу чергу це низка державних та міжнародних фінансових програм, спрямованих на розвиток територій.
Тому що ми говоримо про пошук ефективних шляхів, скажімо так, матеріальних ресурсів для вирішення конкретної проблеми для конкретної територіальної громади. І тут якраз ініціатива територіальних наших органів, конкретно жителів кожного населеного пункту, ініціатива по створенню якихось проєктів, якихось планів, да, для реалізації тієї чи іншої проблеми, вона є надзвичайно важливою. Ви знаєте, що існують і діють міжнародні певні інституції, фонди, агенції, які, скажімо, допомагають нам щось там вирішувати. Але ми дуже раді від того, що є у нас в нашій державі от такі сьогодні створені органи, які допомагають нам для вирішення оцих конкретних питань. І серед них Державний фонд сприяння органам місцевого самоврядування. Я правильно назвав? І сьогодні ми спільно з керівництвом цього фонду проводимо таке зібрання, де будемо говорити про те, як потрібно опрацьовувати, як потрібно створювати оці міні-проекти, які важливі для наших людей, для наших територіальних громад. І саме головне, як ці проекти підготувати якісно, щоб ми отримали і практичний результат від їх реалізації. Тому що якщо говорити відверто і проаналізувати статистику, то, скажімо, з 2005 року ті проекти, які були подані на конкурс на державному рівні, Житомирщина отримала від них надзвичайно мало. Практично по одному, максимум два проекти кожного року були реалізовані. Десь активізація приходилась саме на 2005 рік, 7, 8, 9 роки, на жаль, Взагалі ми втратили ось таку активність. Якщо говорити про минулий рік, тільки один проєкт був реалізований, це місто Новоград-Волинський, і питання йшло про створення умов для екологічного парку, такого заповідника. Тобто тема дуже така теж важлива і цікава, але, на жаль, тільки один проєкт знайшов свою таку конкретну реалізацію. Тому ми розраховуємо, що сьогодні ви отримаєте всю необхідну інформацію.
Свою співпрацю територіальним громадам нашої області пропонує Державний фонд сприяння місцевому самоврядуванню. Про основні повноваження цієї організації присутнім на семінарі розказав начальник одного з управлінь фонду.
Що це за повноваження? У Державного фонду є декілька видів відокремлених завдань. Перше завдання – це експертно-аналітичне, консультативне забезпечення президента України з питань розвитку і проблематики місцевого самоврядування. Тобто ми вивчаємо систему і даємо відповіді на ті запитання, які ставить перед нами глава держави. Друге завдання – це проведення всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Це тема сьогоднішнього нашого з вами семінару, нашої зустрічі. Я вдячний всім, хто зміг приїхати в такі погодні умови і послухати, тому що це та інформація, яка потрібна перш за все вам. Держава утворила єдиний такий от інструмент фінансової підтримки місцевого самоврядування з державного бюджету. Це якраз наш конкурс. І третій напрямок роботи Державного фонду – це міжнародний напрямок роботи.
Від сільських, селищних та міських голів вимагається не так багато – надати обґрунтований проект потреб свого села чи міста. Шанси є у всіх, йшлося у ході інформаційного семінару, організованого Житомирською обласною радою.
Головна тема і головна ідея – це активізація самих людей, оцих територіальних громад, їх лідерів, для того, щоб вони думали, шукали шляхи, як покращити конкретно життя кожної громади, тому що чекати від держави якоїсь допомоги, там, скажімо, від рівня там, Києва, рівня області, да? Ну, ви ж розумієте, що конкретні місцеві проблеми, скажімо, окремо взятого села чи там селища, вони є, по-перше, іноді специфічні, по-друге, вони, ну, надзвичайно десь важливі, в першу чергу для тих людей, які там проживають. І вони мають розуміти, саме від їх такої активності залежить вирішення даного питання. Тому ми сьогодні вчимо людей, Яким чином вони мають спрямувати якусь свою цю енергію, бажання щось змінити в практичну площину, тобто підготовка необхідної документації, створення оцих бізнес-планів, бізнес-проєктів, тобто залучення людей вже до такого більш високого рівня організації управлінської і, знову ж таки, використовуючи і досвід, і енергію багатьох лідерів, які проживають от в селах, в селищах, а прикладів таких дуже багато. Скажімо, от питання останньої газифікації населених пунктів. Завжди в селах обирають там найбільш активну людину, яка людей гуртує, збирає якісь там кошти, працює з цими підрядними різними організаціями будівельними. І як уже практичний результат, да, скажімо, завершення там цієї газифікації або підведення води і таке інше. Тому сьогодні ми вчимо людей, і вони будуть передавати знання свої іншим, з тим, щоб робити ці проекти. Проекти подаються на конкурс державний, напрямки абсолютно різні, і питання екології, питання якогось там, скажімо, будівництва, енергозбереження, пошук шляхів, знову ж таки, сьогодні якісної питної води, там, ну, дуже-дуже багато питань практичних, які надзвичайно потрібні от жителям сьогодні в нашій сільській особливо місцевості, де і в містах. Ось тому ми вважаємо, що нарада носить такий практичний, прикладний характер, це є надзвичайно важливо.
Державний фонд сприяння місцевому самоврядуванню допомагає громадам реалізовувати свої задуми вже 10 років. І з кожним роком переможці таких проєктів отримують усе більші обсяги фінансування.
І з того моменту, з 2003 року, конкурс жодного разу не був зірваний, відмінений. Він постійно удосконалюється і все більше і більше, як я вже сказав, людей починають брати в ньому участь. За ці роки, за 10 років з державного бюджету надійшло до місцевих бюджетів понад 173 мільйони гривень. В цьому році, в 2012-му, наша строчка в бюджеті склала 26 мільйонів 700 тисяч. Це не дуже велика сума, зрозуміло. Це, ну, якщо на всю Україну брати, це досить невеличкі кошти. Але цікаво те, що у навіть таких от невеличких сумах багато місцевих рад зацікавлені і хочуть принаймні навіть не стільки ці гроші отримати, скільки доказати, що вони Інноваційно підійшли до вирішення питання, що вони можуть написати проєкт, який буде фінансуватись з бюджету, а потім розраховувати на якусь більшу іншу підтримку вже в наступні періоди, тому що такий от конкурсний механізм, він справедливий, по-перше, по-друге, цікавий, по-третє, він дозволяє ну, якби на багато питань, які вирішити досить складно, поглянути іншими очима. Тобто можна знайти ті питання проблемні, які у вас існують на місцях, які можна вирішувати не тільки очікуючи фінансування згори, а якраз використавши ті механізми, які надаються от таким чином. Значить, в цьому році до нас надійшло, в 2012 році, я маю на увазі, 752 проекти. Порівняно з іншими роками, це найбільший показник. А подали ці проекти 591 орган місцевого самоврядування. Тут теж звертаю увагу, бачите, проєктів більше, органів менше. Про що це каже? Про те, що є ради, які подають по 2, по 3, по 4 проєкти. Не заборонено положенням одній раді писати декілька проєктів. Теж на це звертайте увагу. Якщо, наприклад, один з ваших проєктів не стане переможцем, то, можливо, інший якраз ним стане. Тому по декільком тематикам пишіть проєкти, подавайте, і хоч один з них, я думаю, зможе перемогти. Значить, збільшується кількість учасників проєктів кожного року. Є у нас, звичайно, області-лідери. Багато років поспіль Дніпропетровська область подає понад 70-80 проєктів. Запорізька область дуже активна, Рівненська область дуже активна. В цьому році 54 проєкти подали. Житомирська область після минулорічних семінарів теж збільшила кількість проєктів. В цьому році ви подали 12 їх, минулого року було 9. От. Тому активізація є, і я думаю, що якість теж змінюється щороку, особливо якщо людина одна і та сама пише проєкти декілька років поспіль, і уважно вивчивши оцю методичку, а вона невеличка, тоненька, і якщо сторінка за сторінкою йти по ній, виконуючи ті вимоги, які тут описані, то, ну, я думаю, 95% успіху в цьому якраз полягає.
Значить, за категоріями учасників, як завжди, лідирують, і це дуже приємно, я хочу сказати, лідирують серед всіх проєктів у нас завжди перша категорія – це сільські та селищні ради. Звичайно, це всім вам зрозуміло чому, тому що там найменші бюджети і найбільша кількість проблем. Але все рівно це показує те, що люди не опускають руки і шукають можливості залучити якусь додаткову копійку з тих резервів, які от надає держава. В цьому році 362 проекти з 739, це 49%, подали якраз сільські селищні ради.
Кожна рада області може підготувати проект, який стосується будь-якої сфери життєдіяльності. Проте вже не перший рік серед актуальних тем залишаються екологія та енергозбереження.
Так, дивлячись на те, що відбувається у нас сьогодні в багатьох населених пунктах, то, мабуть, я б номер один все ж ставив питання екології. Ми провели достатньо багато таких серйозних зібрань в цьому році з питань, скажімо, утилізації побутових відходів, сміття, яке, ну, в надзвичайно великій кількості знаходиться у всіх населених пунктах. І, скажімо, юридично правильно оформлені з урахуванням усіх вимог сьогодні там санітарно-епідеміологічних служб, різних цих охоронних служб, облаштування цих місць захоронення відходів, воно є надзвичайно складним. Воно вимагає там багатьох фінансових ресурсів. А є, скажімо, якісь більш ефективні шляхи, цьому треба вчити теж людей. Так що от питання якраз екологічні, надзвичайно забруднені і ліси, і сьогодні наші річки, або те, що від них залишилось, теж потребує серйозної уваги. Як приклад, скажімо, той самий проект, який виграло місто Новоград-Волинський в минулому році, воно пов'язане саме з темою створення такого екологічного заповідника, парку, де будуть створені умови для того, щоб і не тільки люди могли відпочивати, щоб вчити молодь, дітей з тим, як там ставитись до природи, для того, щоб відтворювати ці природні ресурси. Тому екологічна тема є важлива. Ну і питання енергозбереження. Сьогодні пошук шляхів, як нам, скажімо, сьогодні в сільських наших школах, в дитячих садках, в цих самих медичних закладах надзвичайно дороге ж опалення. От. І як ефективно, якими шляхами створювати ці умови для комфортного перебування там людей. Освітлення вулиць, рух транспорту, скажімо, сполучення між сільськими населеними пунктами, як найбільш ефективно його організувати. Ну і ще достатньо багато таких важливих питань.
Разом з тим, сільським та селищним головам при підготовці проєктів не завжди вистачає належної юридичної та інформаційної підтримки. Допомогти їм у цьому налаштована Житомирська обласна рада.
Скажімо, останні місцеві вибори, і у нас прийшли сільські селищні голови, керівники там територіальних громад, які мають дуже мало досвіду. Тільки половина людей взагалі мають вищу освіту. І, безумовно, наше завдання сьогодні їх активно вчити, тому у нас присутні і представники Центру підготовки професійного рівня працівників місцевого самоврядування, органів виконавчої влади. Ми зараз будемо започатковувати елементи дистанційного навчання, а для цього нам потрібно завершити те, що ми робимо от останній рік, щоб кожна сьогодні сільська рада, селищна рада мала і комп'ютер, і такий потужний вже ресурсний центр, щоб ми могли зав'язатись в єдину електронну мережу, щоб ми могли в будь-який час в режимі онлайн, тобто не їздивши сюди там на якісь наради, а спокійно в будь-який час один з одного увійти в контакт і обмінятися якоюсь інформацією, і навчити. Тому сьогодні ми будемо говорити і про елементи дистанційного навчання. Але я ще раз підтверджую, що це є проблема для нас, для області. На жаль, сьогодні не всі, або навіть переважна більшість сільських рад не мають ефективно діючих інтернет-ресурсів. На жаль, отака ситуація. І питання не тільки в грошах, іноді технічно неможливо до окремих населених пунктів підвести оцей такий сучасний зв'язок. Але ми над цим працюємо. В цьому плані я хочу відмітити і Асоціацію сільських селищних рад, і Сокальський своєю командою сьогодні, це керівник асоціації, вже вони розпочинають такі кроки, їздять по районам, збирають сільських голів, розказують їм, як організувати правильно це навчання. Тому я думаю, що так спільно в цьому році ми зможемо зробити якісь позитивні кроки.
На конкурсні заявки від територіальних громад чекатимуть до 15 березня 2013 року. До того часу підготувати і подати свій проект може кожна громада області. І чим більше проектів стануть переможцями, тим краще буде для всієї Житомирщини.
Безумовно, ми б хотіли, щоб, якщо будуть якісно підготовлені проекти, сьогодні ми ставимо питання перед керівництвом Державного фонду, яким чином, якщо, скажімо, область подала там півтора десятка проєктів і всього один виграв, Чому? Це що, не важливі теми? А як виявилось, десь неякісно з технічної точки зору були підготовлені проекти. То тут якраз наше завдання сьогодні навчити всіх, щоб документація була ідеально сформована, а тоді вже фонд державний нам обіцяє, що вони ну, якби, будуть враховувати інтереси наших всіх районів. Тому ми будемо зараз над цим працювати, щоб якомога більше було переможців.